Дома привик, що то, ну, три-чотири пасочки печеться. А то сотні, сотні, бо то є пекарня «Родина», місто Калуш. Народ, Христос Воскрес! Маю сьогодні прекрасну можливість з Анькою сьогодні робити отакий шедевр. Таку паску ми маємо зробити для вас. У нас все готово, все, що є. Я не до кінця знаю, що як називається, але знаю, що дуже смачне. Для початку ми маємо зараз тут вирізати такий півмісяць. Ти, якщо щось я недобре роблю, то мені кажи, поправляй.
Добре, добре.
Тепер ми мастимо. Як завжди чекали діти, коли мама мастила, аби згущенка там лишилася, аби облизувати. А ти?
Так.
Теж любиш, так страшно. Так. Я добре мащу так.
Та, та.
Лю... <laughs> Ювелірна, ювелірна робота має бути тут. Не дай Боже, ніде не забагато би було. Достатньо?
Може, що тут трошечки.
Ти ж скільки пасочок таких зробила в своєму житті?
Ну, багато.
А я першу. Все, найважливіше я зробив, а тепер, Ані, я тебе слухаю. Ми будемо декорувати нашу пасочку. Що, що треба? Ти кажи, я тобі все буду подавати.
Так, ну найперше нам треба взяти оцю от жовту серветочку. Далі червону квіточку.
Це?
Так, далі метелик великий.
Великий метелик, маленький метелик.
Ось великий.
Метелики вафельні, теж метелики можна їсти.
Та вони всі їстівні. І хрестик. Ну все, тепер ми маємо посипати.
То є гранульований цукор.
Він дуже смачний.
Дуже смачний.
Я його пробувала.
І ще раз трошки цукру. Чудо, а не паска. І зараз найважливіший процес – загорнути в пергамент. Я так делікатно тут все не зроблю. Так. А ну, Ань, тепер тільки завиваємо це сюди, це догори.
Тепер завиваємо.
Так. Робиш, Аня, бантик. Друзі, що ми зробили? Це є наша пасочка. Тримай. А це пасочка майстрів пекарні «Родина».
Так.
Спішимо святити Пасху. Христос Воскрес! То на дев'яту годину служба Божа спішимо.
Так.
Побігли. <laughs>